Величезний привіт! Я дякую всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такі дуже прості, але дуже смачні смажені курячі крильця. У мене тут кілограм курячих крилиць, я їх уже ось поділила на фаланги. Єдине, що я не брала третю фалангу, звісно, якщо любите, можна і залишити її. У мене вони вже посолені, я додала сюди буквально 1/4 чайної ложки солі на свою кількість, оскільки я не надто люблю солене, і враховуючи те, що я зараз буду ще робити соєвий соус, мені достатньо. І перемішала. Ну, звичайно, що крильця вже були помиті. Відставлю на хвилинку і приготую соус. У мене тут 2 столових ложки соєвого соуса, я додаю сюди 1/4 чайної ложки суміші перців. Сюди ж додам 1/4 чайної ложки сушеного імбиря. І сюди ж додам 1/4 чайної ложки хмелі-сунелі. І добре все перемішаю. У мене вже розігрілась сковорідка із олією, я налила буквально 3 столових ложечки і буду обсмажувати крильця. З обох сторін по декілька хвилин, просто до золотистого кольору. З однієї сторони крильця я вже посмажила хвилиночок 5, вже перевернула на іншу сторону і теж хвилинок 5 посмажу. До речі, смажу я на середньому вогні. Минуло у мене близько ще 5 хвилин і вогонь я трошечки зменшила. У мене це четвірка із 9. Далі беру соус, який готувала, і буду поливати зверху крильця. Далі крильця я переверну на іншу сторону. Ну і далі буду готувати вже до повної її готовності. Це, звичайно, залежить від того, яка курочка, оскільки в мене курочка домашня, готуватиму я її трішечки довше. І за цей час бажано перевернути крильця ще хоча б декілька разів. Загалом крильця у мене смажилися 30 хвилин і вони вже готові. Єдине, що залишилось, мені додати часник. У мене тут 3 середніх зубчика, я їх просто подрібнила ножем і тепер зверху додаю до крилець. Звичайно, часнику можна брати або більше, або менше. Залежить від На того, наскільки часник ви любите. Ну і ще ось так крильця трішечки ще порухаю. І хвилиночки 2-3 ще потримаю, і можна буде вогонь вимикати. Такі крильця у мене в результаті вийшли, неймовірно ароматні і, звичайно, що дуже смачні. Взагалі готується елементарно, просто, легко, без зайвої мороки, ну і виходить дуже і дуже смачно. А я дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.